Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'я. Квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе
Батьки, послухайте, будь ласка, загадку. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває?
весною.
Навесні, правильно. А зараз дуже багато весняних барв.
Ні.
Ні, не багато. А вам хотілося, щоб весна скоріше прийшла і замайоріла барвами?
Так.
Хто ж нам в цьому допоможе, знаєте? А я знаю, нам допоможе мавка лісова. Тож ходімо до неї в гості. Ходімо?
Так.
Ходімо. Доброго дня, малята!
Доброго дня.
Я мавка лісова, і я знаю, чому ви сьогодні до мене завітали. Ви хочете, щоб весна скоріше замайоріла барвами, це правда?
Так.
Тож я можу в цьому допомогти. Це в моїх силах. Але сама я не справлюсь, а знаєте чому?
Чому?
Тому що весні допомогти замайорити барвами може весняний первоцвіт, коли він зацвіте. Але його не просто відшукати. Він цвіте в чарівному лісі, на чарівній галявині. А шлях туди непростий. Треба виконати декілька завдань. Ви мені допоможете?
Так. Навесні цвітуть сади. Навесні пчілки збирають мед.
Треба про весну щось цікаве пригадати, приказки, прислів'я розказати.
Сонце світить, сонце сяє, вся природа воскресяє. Весна багато водою.
Да.
Весна багата на квіти, а хлібом осінь позичає.
Які ви розумнички, ми вже виконали перше завдання. Я чула від своїх подружок мавок, що кольори весни приносять на крилах птахи перелітні. Тож ми про пташок загадки відгадаємо. Перший я приніс весну, пробудив її від сну, заспіваю під вікном, звуть мене усі.
Шпаком!
Вірно. Має ноги коротенькі, два пера в хвості довгенькі, у повітрі все літає, безліч мошок поїдає все.
Ластівка.
Ластівка перелітна пташка у червоних чоботях, у білому халаті, він весною прилетів і сидить на хаті. Хто це?
Журавель.
Розумнички, ми виконали друге завдання. А третє завдання – нам треба квіти весняні, літні, осінні відсортувати. Весняні на зелений кольор покласти, літні на червоний, осінні, відповідно, на який? На жовтий. І от тоді серед весняних квітів ми, можливо, і побачимо весняний первоцвіт, який нам потрібно шукати. Ви справилися з цим завданням, малята. А чи можете ви назви весняних квітів пригадати?
Мачуха, фіалка, котик, бузок, пролісок, підсніжник, котики, тюльпани, Крокуси, кульбаба, конвалії, нарциси.
Давай. Послухайте загадку про весняний первоцвіт, той, який нам треба шукати. Я найпершим зацвітаю синім цвітом серед гаю. Бережіть мене, дітки, бо мене не буде влітку. Що ж це за квітка така? Це?
Пролісок.
Правильно, це пролісок. І, власне, пролісок нам треба відшукати. Але хто ж нам в цьому допоможе? М-м, я, здається, знаю. Це сонечко. Але воно спить. То нам треба для нього весняну пісеньку заспівати. І воно прокинеться. Заспіваємо і заграємо.
Так. Так.
Знов прийшла весна, радість принесла, чую знову я пісню солов'я. Знов біжать струмки, дзвоники весни, чую знову я пісню солов'я. Доброго дня, дітки!
Доброго дня!
Дякую вам, що розбудили мене. А що ви хочете дізнатися?
Ми шукаємо первоцвіт.
М, шлях до первоцвіту нелегкий, і його галявина знаходиться не близько. Я не знаю шляху до неї, але мій сусід, чарівний художник, знає, то вам треба до нього звернутися. Ідіть он тим шляхом. До побачення, малята!
До побачення!
Щоб до чарівного художника дійти, нам треба снігові купинки обійти. Спробуй. Доброго дня!
Доброго дня!
Доброго дня, малята! Я тут картину малював весни, та щось дивлюся, помилки зробив. Ви мені допоможете їх знайти?
Так.
До чого навесні не буває, треба показати і розказати.
Можна весною засмагати. Не можна весною купатися в воді, тому що ще холодно. Навесні не буває жовтого листя.
Малята, я чув, що ви шукаєте пролісок, а пролісок вам допоможе знайти комашка. Ось послухайте загадку про неї. Цілий день вона літає, з квіточок нектар збирає, буде в місті та в селі мед солодкий на столі.
Бджілка.
Правильно.
Бджілка, і ви ж, малята, з групи бджілка?
Так.
Значить, ви маленькі бджоленята, тож ви зможете знайти квітку пролісок, а вона знаходиться на чарівній галявині. Треба піти ось туди.
Добре, тож підемо, пошукаємо.
До побачення, малята!
Побачення.